Детальний відеогляд відпочинкового камінного крісла. Це таке відпочинкове камінне крісло, привезене з Норвегії. Дуже цікаве, нестандартне. Код крісла на сайті І тридцять сто тридцять сім. Крісло виконане з деревини. Це або, скоріш за все, напевно, дуже цупкий якісний шкірозамінник. Оббивка у відмінному стані. Немає ніяких ні подряпок, ні нічого. Каркас виконаний з деревини. Ліва сторона кріселка. Вигляд крісла ззаді. Теж все гарно. Права сторона кріселка.